У Житомирі завершилася акція «Каштани для Зе Ес У». Загалом було сімдесят чотири локації, на яких зібрали сімнадцять тонн плодів та виручили сто двадцять тисяч гривень.
При умовах нашої акції було відомо, що у нас є два варіанти витрати коштів. Перший варіант – це якщо у закладу освіти є свій збір, підтверджений, вони потім надають всю звітність, куди вони витратили ці кошти. І другий варіант – це наш збір, який ми в цьому році анонсували для придбання детекторів раннього виявлення дронів.
За виручені кошти придбали три детектори для сорокової окремої бригади берегової оборони. Інші кошти передадуть представникам семи локацій, які мають свої збори.
В цьому році ми започаткували наші каштанні війська. І як кожне поважне військо, ми розробили свій шеврон. Тому абсолютно кожна локація отримує від нас почесний дипломчик, також шеврон «Каштани для Зе Се У». Оскільки сімнадцятий ліцей в нас має свій підтверджений збір, ми сьогодні будемо вручати їм кошти.
Ліцей номер сімнадцять міста Житомира зібрав найбільше каштанів – понад тисячу сімсот кілограмів, які перетворилися у дванадцять тисяч п'ятсот гривень.
Ми хочемо вручити вам дипломчик, а також шеврончик для вашого куточка слави. І ви тепер належите до тилових каштанних військ. Я вам дякую і я вас вітаю. Тримай. Вітаю. Тримай. Молодці, діти. Тримай.
З першого по одинадцятий клас всі долучалися, привозили з сіл на вихідних, на пікніках. Да, це були різні, навіть кілограми, то ну, було дуже вагомо, коли дитина приносить навіть кілограм.
Збирала каштан, що військовим допомагати з татом. Біля дому, біля машини, біля аптеки.
Я збирала з сестрою, з мамою. Я вирішила зібрати, щоб допомогти З С У, тому що вони захищають нас на фронті.
Акцію «Каштани для Зе Ес У» проводили вже вчетверте і щороку долучається все більше охочих допомогти нашим захисникам.
Каштан! Слава Україні!
Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал Ес Ка один.